Усім привіт! Сьогодні будемо знімати розпаковку картки ПриватБанку, яка мені приїхала в Болгарію з України. Тож давайте подивимось. Приїхала вона в такому ось конверті, вміст товарна. Тут можна розрізати, напевно. Написано корисні посилання, картка універсальна Gold. Так, що у нас там? Давайте подивимось. Угу. Угу. Так, що у нас там? Корисні посилання. Ага. Так, і ось сама картка. Замилена, правда, вибачте, що замилена, не хочу, щоб мене зламали. Так, ну і в принципі все. Більше там нічого нема, окрім цієї картки. Інструкція, як активувати. Тож, будь ласка, підписуйтесь. Та всім bye-bye.